Якщо чуєш ти мене, Боже, а я знаю, ти точно чуєш. І Я вірю, що ти все знаєш, і я вірю, що ти лікуєш, лиш одно в тебе я попрошу: збережи нашу чистую душу, Боже рідний, лише єдине. Збережи наші море й сушу, збережи дітей, і старців, і всю молодь, у квітне нині. Я молю, я благаю, Боже, дай нам сили по всій Україні. Дай нас наги, дай віри, Боже, бо ламають нам наші крила. Я ніколи, ти чуєш, Боже, я ніколи ще так не просила, я ніколи ще так не благала. Дай нам, Боже, добра повсюди, бо зайшли до нас в дім, темні сили, то чужі для нас, то не люди. Боже милий, я прошу миру, миру, Боже, для нашої неньки. Збережи нас, від ката лихого, що поранив ножем. Серденько, збережи від нечистого звіра, від тієї проклятої сили, ми жили і раділи, Боже, і спасати ми їх не просили. Та я знаю, що ти все бачиш, і я знаю, ти всіх лікуєш. Якщо чуєш ти мене, Боже, а я знаю, ти точно чуєш.